Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Створення підземних промислових приміщень для виробництв в Русі, тобто Україні». В цьому відео ми піднімемо питання створення в Русі, тобто Україні, мережі підземних багаторівневих промислових приміщень для приватних виробництв, щоб зекономити площу плодотворних земель, зайнятих промисловістю, та для захисту виробництв під час війни. Виробництво є ключовим елементом виживання та функціонування економіки в будь-якій ситуації, і безпека виробничих підприємств є чи найголовнішою ціллю політики розвитку та збереження промисловості в мирний та воєнний час. За час довгих століть воєн, а особливо досвід двох світових воєн, сформував у великої кількості народів та їх держав розуміння, що в умовах війни одним із засобів укриття від зброї – це зариття в землю. Це розуміння вилилося в практики В'єтнаму, Північної Кореї, Палестини, Афганістану, Японської імперії, нацистської Німеччини, Ес Ер Ес Ер та інших держав будувати мало не цілі міста під землею та переносити свою життєдіяльність під землю, захищаючи себе від бомб та ракет на поверхні. В розмові ж про підприємства, то практика побудови виробництв під землею особливо явно отримала поширення під час Другої світової, де майже всі великі гравці активно будували підземні виробництва. Ефективність подібних заходів по захисту промисловості наочно показав досвід німецьких заводів в горах, де під час постійних масових авіаударів розроблялася та виготовлялася передова зброя. Те ж саме стосується Великобританії. Успішна світова практика захисту підприємств від ураження на поверхні через перенесення їх під землю, а також досвід війни за незалежність Русі, тобто України з дві тисячі чотирнадцятого року, де підземні підприємства не тільки зуміли забезпечити працю працюючих підприємств під час повітряних ударів, а й деінде, особливо приклад Азовсталі, стали фортецями стримування просування ворога, що підштовхує до розуміння, що Русі, тобто Україні, необхідно мати розвинуту практику побудови промисловості під землею для її збереження та, як альтернативний варіант, формування вкопаних підземних фортець із розгалудженими сітками тунелів для ефективної оборони цілих напрямків фронту по лінії декількох підземних промислових центрів. Реалізування програми по підземному розташуванню промисловості вирішується програмою подвійного призначення по розвитку промисловості, яка передбачає побудову за державний кошт підземних багатоповерхових промислових комплексів, котрі будуть виступати приміщеннями для виробничих ліній та складів приватних виробництв, в мирний час надаючись їм в оренду по льготним цінам, тільки щоб не пустували та була змога обслуговувати приміщення. Побудова сітки таких підземних промислових комплексів несе дві місії: в мирний час скоротити використання промисловістю орної корисної землі через перевід заводів в багаторівневий формат під землею, де вони не займають дорогоцінну родючу землю, а в воєнний час захищають виробництво від ураження бомбами та ракетами, тим самим забезпечуючи безперервне виготовлення необхідних для війни та повноцінного життя суспільства виробів, закладаючи основу живучості Русі та воєнних перемог Русі та України. Так формується необхідність в побудові розгалудженої мережі підземних багаторівневих промислових центрів для розміщення в них приватних виробничих ліній та потужностей для економії площі родючої землі на поверхні та захисту виробництв від авіаційних та артилерійських ударів під час можливих війн. Що робити? Необхідно створити стандартизовані шаблони підземних багаторівневих приміщень під ресурси, лінії виробництв та необхідні їм комунікації, по яким буде йти процес розробки виробничих ліній для модульного розміщення побудованих виробничих центрах. Після формування технічних шаблонів та документації виконувати практику побудови промислових центрів загальними силами, як воєнними, так і штатськими будівельниками та інженерами для відточення навиків будувати підземні промислові приміщення як у військових, так і в цивільних. Навіщо розбудовувати мережу підземних промислових центрів? Побудова саме підземних багаторівневих промислових центрів є заходом подвійного значення, адже в мирний час дозволяє разом із нарощенням кількості виробництв через розвиток економіки серйозно зменшити площу, котру займають виробництва, зберігши вільні сотні тисяч гектар для сільського господарства, не приносячи родючу землю в жертву промисловості, а в воєнний час захищає виробництво від погрому на поверхні.
Без побудови розвинутої мережі підземних промислових центрів складно забезпечити безпеку виробництвам Русі, тобто України, та створити умови для активного збільшення виробництв без заняття ними родючої землі, що дало створення мережі підземних виробничих приміщень. Побудова за державний кошт в Русі, тобто Україні, мережі підземних багаторівневих промислових приміщень для розміщення приватних виробничих ліній дозволило зберегти орні землі від заняття їх промисловим комплексом та дозволило захистити виробництво під час війни. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль – дві тисячі підписників до весни двадцять четвертого року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства.